Солом'яний печок жив собі дід та баба, дід смолу гнав, баба дома сиділа, мечки пряла. Якось баба напалась на діда. Зроби, та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти, дурна, говориш, навіщо тобі той бичок здав? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робить. Узяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Мечок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужий і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Дотепряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить, ведмідь наскочив на бичка. Хто ти такий? Скажи мені. А бичок і каже. А бичок третячок соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже, коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. Ведмідь тоді його зараз забіг, давай смолу отдирати. Отдирав, отдирав. Та й зав'яз зубами та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка хто зна куди. Баба прокидається, аж бичка й нема. Ой, мені лихо велике. Де цей мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій нищий гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь бичка тягає, вона до діда. Діду, Бичок наш ведмедя привіт. Дід вискочив, одер ведмедя взяв і закинув його в погріб. Другого дня ще ні світні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти, сама сіла. Пряде кужіль і приказує. Пасись, спасись бичку на травиці, поки я мички попряту. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Смолою засмолений, то дай мені смоли засмолити бік, а то мені собаки обідрали. Бери. Вовк зразу до боку хотів смолу оддерти. Драв, драв, та зубами й застряг, що ніяк уже й не оддере, що хоче назад, то й ніяк. От і вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба. Аж бичка вже й не видно. Вона подумала. Мабуть, мій бичок додому попрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовка в погрібу кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок третячок соломи зроблений з засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Злющі собаки трохи шкури не зняли. Бери. Ув'язла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, діду кинув у погрібі лисичку. А далі й зайчика побігайчика піймали. Як назбиралось їх, дід сів над лядою в погребі і давай гострити ніж. Ведмідь його й питає Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусь, пусти луче волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, взяв і випустив ведмедя. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає Діду. Навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. У -у -у! Ой, наріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди. І вовка випустив. Сидить, та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, Навіщо ти ножа гостриш? У лисички гарна шкурка. На опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкур. Я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди і лисичку пустив. Остався один зайчик. Дід на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже, у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, стережок миста доброго не несу. Тільки пусти на волю. Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на рану. Ще ні світ, ні зоря, аж стук-стук щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, oh. щось до нас у двері стукає. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду припер. Дід взяв мед та тільки ліг, аж у двері знову стук-стук. Коли вийшов, аж вовк повен двіровець нагнав, от незабаром лисичка принесла гусей курей усякої птиці, зайчик понаносив стьожок, сережок на миста доброго. І дід радий, і баба рада. Колобок. Уже до того, що й хліба нема, дід просить, бабусю, спекла б ти колобок. Та Та що ж я спечу, коли й борошна нема? От бабусю, піди в хишку та назмітаю засіку борошенця, то й буде на колобок. Послухалась баба, пішла в назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю в двір, а з двору та за ворота та й побіг. Покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Та й побіг знову. Біжить та й біжить дороги. Перестріває його вовк. Коловок, коловок, я тебе з'їм. Не їж мене вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позав... いやないよい。 Триває його ведмідь. Головок, головок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай. Я базов... Дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та почав співати. А лисичка гам його та й з'їла. Жило було двоє мишенят Круть і Верть. Та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутились та вертілись, а півник. Тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх піснею будинок. <рит> а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. <рит> Крут, Верт! гляньте, що я знайшов! Прибігли мишенята, та й кажуть. Його треба молотити. І з зерна в борошне на намолоти А хто це зробить? Тільки не я. Закричав Круть Тільки не я. Закричав вець. Добре, я сам зроблю. Повернувся півник з млина. Пиче мишеня. Сюди круть, п -п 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 Сюди верть. Я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, вихваляють. Ось папівник. От так молодець Тепер треба тісто замісити та пироги пекти. Хто буде місити? А мишенята знову своє. Тільки не я запищав круть. Тільки не я запищав верть. Подумав, подумав, півник та й каже. Мабуть, мені доведеться Замісив він тіст, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут, як тут, і кликати їх не довелося. Ох, і Пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться. Пищить верть. Та й швидше сіли за стіл, а півник їм каже. Підождіть. Ви спочатку скажіть мені, хто знайшов колосок? Я знайшов! голосно закричали мишенята, а хто колосок обмолотив та зерно поніс у млин? Тихо відповіли Верть а, а тісто, хто місив, дрова носив. Піч топив пироги пік. Ледве пропищали мишенята. так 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 А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Немає за що таких ледарів пирогами пригощати.